Вітаю! Коли-небудь замислювалися, з чого зроблено геть усе навколо? От, наприклад, екран, на який скеровано погляд, чи повітря, яким ми дихаємо. Здається, що різноманіття нескінченне, але насправді все складається з доволі обмеженого набору базових інгредієнтів. Сьогодні з'ясуємо, скільки ж їх насправді і як з них народжується цілий світ.
Ну от справді, що спільного між смартфоном у руці, склянкою води на столі та, зрештою, нами самими? Відповідь ховається в таких собі фундаментальних цеглинках Всесвіту. Давайте разом розберемося, з чого ж усе це насправді складається.
Ось наш план. Почнемо з самих основ, потім зазирнемо у мікросвіт атомів, далі навчимося легко відрізняти метали від неметалів, дослідимо, які скарби приховує наша планета, і на десерт подивимось, як природа надихає на просто неймовірні винаходи.
Отже, перш ніж почати рахувати речовини, дуже важливо зрозуміти різницю між, скажімо, інгредієнтом та готовою стравою, тобто між речовиною та фізичним тілом, або ж об'єктом.
Дивіться, який простий приклад. Цвях – це об'єкт, він має конкретну форму, розмір, а от зроблений він із заліза, і це вже речовина. Тобто об'єкт – це що, а речовина – з чого? Але ж погодьтеся, не завжди цвях – це чисте залізо, правда? Часто це сплав, тобто суміш речовин, щоб він був міцнішим і не іржавів.
Гаразд, з об'єктами та речовинами ніби розібралися, а тепер давайте копнемо ще глибше, з яких же найдрібніших частинок складається абсолютно будь-яка речовина у Всесвіті.
В основі всього лежить атом. Це найменша частинка хімічного елемента. Можна уявити, що це такі собі літери Всесвіту. І знаєте, що найцікавіше? На сьогодні відомо лише 118 видів атомів. Тільки вдумайтесь, усього 118 літер у цій космічній абетці, з яких побудовано абсолютно все.
Ну а коли атоми літери об'єднуються, вони утворюють молекули. Це вже, так би мовити, слова нашого Всесвіту. Наприклад, молекула кисню, яким ми дихаємо, це два з'єднаних атоми оксигену. І саме молекула визначає всі унікальні властивості речовини.
І нарешті, коли мільярди однакових молекул збираються разом, вони утворюють речовину, яку ми вже можемо побачити, доторкнутися. Якщо продовжувати нашу аналогію, то це вже цілі книги, написані словами, молекулами. І кожна така книга зі своїм унікальним сюжетом і властивостями.
Ось ідеальний приклад – вода. Беремо дві літери гідрогену та одну літеру оксигену. Вони об'єднуються в одне слово – молекулу H2O. А незліченна кількість таких молекул створює цілу книгу, тобто воду, яку ми бачимо в річках, озерах та океанах. Все просто.
Очевидно, що порахувати всі можливі речовини – це щось нереальне, їх безліч. Тому вчені вирішили їх класифікувати. І найперший такий фундаментальний поділ – це поділ на метали та неметали.
Тут все доволі елегантно. Метали, як от залізо чи алюміній, ми добре знаємо. Зазвичай тверді, блискучі, пластичні, чудово проводять струм і тепло. А от неметали – це, можна сказати, їхня повна протилежність. Вони можуть бути і газами, як кисень, і рідинами, як бром, і крихкими твердими тілами, як сірка. І вони, як правило, є ізоляторами, тобто погано проводять тепло та струм.
Добре, а тепер давайте подивимося, де ж ми зустрічаємо всі ці речовини у звичайному житті, в природі, від того, що у нас під ногами, до повітря, яким ми дихаємо.
Почнемо, так би мовити, з фундаменту. Земна кора – це ж справжня комора, де зберігаються найрізноманітніші речовини, зазвичай у вигляді мінералів та гірських порід.
Ось, наприклад, осадові гірські породи. Вони утворилися з нашарувань дрібних частинок протягом мільйонів років. Це і пісковик, з якого будують будинки, і крейда, якою пишуть на дошці, і кам'яна сіль, яку ми їмо, і навіть кам'яне вугілля, яке, по суті, є рештками давніх рослин.
А ось вам цікавий факт. Як гадаєте, який метал є найпоширенішим у земній корі? Може, залізо? А от і ні. Це алюміній. Саме так, той самий легкий та міцний метал, без якого сьогодні неможливо уявити ні літаки, ні будівництво, ні навіть наші звичні гаджети.
Але ж речовини бувають не лише твердими. Піднімімо погляд угору. Повітря. Хоча воно й невидиме, це насправді складна суміш різних газоподібних речовин.
По суті, повітря – це такий собі газовий коктейль. Приблизно на 78% він складається з азоту. На другому місці життєво важливий для нас кисень, його близько 21%. І це ще один доказ, що речовини оточують нас звідусіль, навіть коли ми їх не бачимо.
І ось тут ми і підходимо до найцікавішого. Коли ми розуміємо властивості речовин і те, як влаштована природа, це відкриває двері для просто неймовірних інновацій. Є навіть такий термін – біомімікрія. Це коли технології, по суті, імітують найкращі ідеї природи.
Тільки подивіться на це! Спостереження за природою надихає на геніальні речі. Аеродинамічний дзьоб пташки-рибалочки допоміг інженерам у Японії створити тихіші та швидші потяги. Неймовірна здатність гекона бігати по стінах надихнула на створення клейкої стрічки, що не залишає слідів. А політ птахів клином підказує, як можна економити пальне в літаках.
І все це підводить нас до однієї дуже влучної думки. Природа – це нескінченна бібліотека ідей та матеріалів. А наше завдання – просто уважно читати цю бібліотеку, вчитися і використовувати знання для створення кращого майбутнього.
Так скільки ж існує речовин? Знаєте, можливо, точна цифра і не така важлива. Головне, що, розуміючи ці фундаментальні цеглинки та принципи їх поєднання, ми можемо не тільки пояснити світ навколо, а й створювати щось абсолютно нове. Питання лише в тому, що ж ми створимо наступним.